Я вчора з підлітками говорив про Володимира Путіна. Знаєте, це непроста людина. І з тою людиною сьогодні заігрують потужні країни, рахуються. Тому що він могутній, в нього є ядерна зброя, найбільша країна в світі по території, неймовірні корисні копалини заховані там. А Марія, проста дівчина з Назарету, встала і сказала, що, каже, Всевишній всіх могутніх скидає з престолів. І особливо безбожних, ти дивишся, то вже псалмоспівець каже, ти дивишся, а він як заморосле дерево, розкоренився і думаєш, ну ні. А каже, трошки проходить часу, дивишся, навіть сліду нема. Який могутній Сталін був, як боялися його, які приходили люди в Радянському Союзі, де вони? І де вся та потуга? Сьогодні ми теж дивимося, у нас невелика країна, ми не є такі сильні, ми дивимося. Але віруючі люди знають і пам'ятають слова Діви Марії. Він могутніх скидає з престолів.